Всім привіт! З вами завжди, як я, Веселий Дрель. І сьогодні знову буде розпаковочка ось таких сюрпризиків. І, до речі, це вже десята частина, ну, десята розпаковка ось таких сюрпризиків. І я зробив одразу дві нові колекції. І зараз я розкажу про них. Перша колекція — це колекція осінь. Це щось схоже на, точніше, це можна сказати навіть копія колекції літо, тільки вже не літо, а осінь. Хоч вона почалася, можна сказати, два місяці тому, майже вже. Але, як ви знаєте, на другий місяць осені іде Хелловін. І ось такий є у мене колекція маска, маски на Хелловін. І сьогодні ми будемо все це розпаковувати. Сьогодні буде звичайна розпаковка, але десята із двома новими колекціями. А ми вибираємо пакетики. І з колекції осінь я, я, мабуть, просто ось так зроблю. Ось так. І візьмемо оцей. Так, е, далі колекція горохи. Е, це я візьму ось такий, який перший попався також. Ось, хтось піч порвав. І, до речі, сьогодні закінчується колекція з, з ось таким посланням з минулого. Ми беремо цей конвертик і вибираємо далі. Ось іще перша люстра, яка тут я попалася. Так, зараз подивлюся, які тут ще є. О, П В З два бачу, кладу. І ще, ще. О, маска на Хеллоуін. Так, я ще не брав, тому беру. Так, це горохи, це маска на Хеллоуін. Так. І ще збери амурорайку. М-м- І, здається, все. Так, здається, це всі колекції. Зараз я це перевірю. Якщо все буде так, як я тільки що сказав, то ми почнемо. І так, я зрозумів, що я все взяв. І давайте починати розпаковочку. І давайте в цей раз будемо брати з усіх пакетиків. Зараз я їх всі зберу. Будемо брати просто не по черзі, а випадкові. І давайте почнемо з цього.
І це якраз ми закінчимо цю колекцію. І тут лежить ось така штучка під номером сім. Зараз я прочитаю, що тут видно. Ем, К О Ю О В буде як Б М. Нічого не зрозуміло. Як я казав у минулому відео, я покладу це сюди в конверт, ой, в конвертик, в конвертик і зроблю окреме відео, де прочитаю це все. Ой, не треба закривати. І давайте зберемо Амуру Райку. Так. І це ось така нога. Так, це нога. Я її зараз приклею. Так. Зараз буде магія. Все, магія спрацювала. Тепер ось так виглядає Амуро Райка. Вона ще зібрана не повністю, але скоро збереться. І тепер давайте візьмемо, розпакуємо люстри. Вони і так тут. Ой, не тут вони. Люстри. А де люстри? А, люстри тут. І так. Зараз. Люстра відлетіла аж сюди. Між іншим, ось тут мій стіл. А люстра була ось тут. Все, я її дістав, і це, наскільки я розумію, така декоративна люстра. Е, вона як, хоча всі декоративні, бо можна просто вставити лампочку і буде люстра без люстри. А це ем, ось така з різними геометричними фігурами. Достатньо цікава, вона під номером одинадцять. Якраз з цієї сторінки, що я відкрив. Відклею і клею цю люстру. Вона ось так. Все. До речі, тут залишилися сліди від клею, не знаю, чи видно на камеру, але мені добре видно. Ладно. Тепер відкриваю П В З два. Де тут вона П В З два? Ось. Я чесно хочу, щоб ця колекція вже закінчилася, але в наступній розпаковці вона закінчиться. І так, це... Стоп!
Що це таке? Сьомий і п'ятий. Стоп. А я ось дещо не розумію. А тут же більше немає номерів, крім сьомого і п'ятого. Тобто в останньому пакетику нічого немає? В наступній розпаковці дізнаємося. Але я відкриваю цього зомбі. Звичайного чи... Зачекайте. Тут що? Стоп. Сьогодні закінчується колекція П В З два, бо більше немає цих пакетиків. Так, це дуже дивно, бо я думав, що це буде якось по-іншому. Так, це сюди. І картопляна міна. Це, до речі, був зомбі з прапором. Я не показав, ну зате міну покажу. І виходить, що сьогодні закінчується одразу дві колекції. Ну, ладно, я приклеїв міну. І дивіться, коли я робив цю колекцію, я все розраховував, що воно буде логічно. Тобто, дивіться, тут ось таке поле велике. І дивіться, там, де горохостріл і звичайний зомбі, там просто горохостріл впорається з звичайним зомбі. А там також є зомбі з відром з картопляною міною і сонечко. Там міна переможе відрового зомбі, а сонечко буде давати сонечко. Також там е, на, на, на є лінія, на якій нічого немає, а є лінія, на якій є е, капустопульта, горішок, зомбі з прапором і зомбі з конусом. І вони також впораються, це стовідсотково. І ось так я тоді це продумав, і ця колекція закінчена так само, як і з конвертиком оця, як її там. А як вона називається? А, просто лист з, з минулого. Так, люстри ми відкрили, а тобто залишилися лише, ну, а, ні, не лише нові. Давайте ще розпакуємо. Чи, о, ні, я зрозумів. Спочатку цей блокнот, а потім оцей блокнот. І так, це колекція осінь. Я тут, до речі, відкривачку зробив непростою, дивіться. Я зараз просто розриваю цей... Ой, а тут щось є. Як його розривати? Якщо тут щось є. Ладно, тоді буду обережненько ось так. Ну, рветься. Чи... А, ні, воно не рветься.
А ні, рветься. І що робити? Ладно, я зараз його розпакую. О, я тут зміг е, розпакувати. Тут одразу дві наліпочки. Це ось такий грибочок. І ще тут є наліпочка, яка просто, просто, ну, з нею дуже велика проблема. Треба її якось дуже обережно дістати. Ладно, зараз я спробую дещо. Я вирішив порізати цей пакетик, оскільки, ну, не виходило. І так, у нас є жолудь і ось такий грибочок. Зараз я їх приклею ось сюди. Тут так само, як і літо, ось така з пергаменту. І написано тут осінь, а там було літо. І тут такі самі місця. Тобто це, можна сказати, повна копія літа, тільки з, з осінню. І так, це грибочок, він під номером один. Я його клею ось сюди. І... Де ти? А! Ось цей жолудь. Я його клею на номер п'ять. Вийшло так. Номер один і номер п'ять. Ось так це виглядає. Ну, а поки що ми закриваємо осінь і переходимо до цього великого блокнота, в якому є колекція горохи, яку ми зараз швиденько відкриємо. І так. І тут нам попався ось такий е, е, горохостріл, який стріляє одразу двома горошинами. Здається, він називається повторювач. Зараз я його приклею. Зачекайте. Магія ж сьогодні весь день була. Все. А ось і магія. Так, куди його клеїти? Куди його клеїти? А, я зрозумів. Номер два. Все, я його приклеїв. Ось така колекція горохи збирається. Ну, а поки що не до побачення. Оскільки є ще одна нова колекція. Маски на Хелловін. Ось так виглядає сторіночка. Тут є ось такий чоловічок. І також є ось такий, е, ось така, як сумочка. Ми відкриваємо. І що це за масочка? Ви перше побачите, бо я закрив очі, так я не знаю, як її правильно тримати, тому дивіться з двох сторін, бо я закрив очі. Я думаю, це... Це...
Це, мабуть, це, мабуть, крик. А, ні, це ось такий гоблін. Не вгадав, тільки вона йому не дуже по розміру. Але я цьому чоловічку клею цю маску. А в наступному відео буде нова маска. Ми знімемо цю, покладемо в сумочку і вдягнемо на нього нову. Правда, ця маска, ну, ви самі бачите, не в його розмірі. Ну, а поки що. До побачення, дрили бачення.